Сьогодні ми поговоримо про п'ять порад, які допоможуть вам виспатися. Ці поради будуть особливо актуальні для тих, хто відчуває біль у спині або шиї. Мені часто задають це питання: яка найкраща поза для сну? Що робити, щоб прокинутися вранці без болю в шиї чи спині? Сьогодні я хочу поділитися з вами деякими з цих порад. Порада номер один. Найкраща поза для сну – це та, яка вам найзручніша і в якій ви можете міцно спати, але при цьому ця поза утримує ваш хребет у якомога нейтральнішому положенні. У вас є один вигин у нижній частині спини, один вигин у середній частині спини та ще один в шиї. Тож ці вигини повинні утримуватися в нейтральному положенні. Порада номер два. Щоб прийняти правильну позу для сну, ви повинні мати правильну підтримку. В даному випадку мова йде про матрац і подушку. Що стосується матраців, то їх потрібно міняти кожні вісім-десять років. Якщо ви не робили цього протягом останнього десятиліття, можливо, настав час подумати про це. Матраци зношуються, вони втрачають здатність підтримувати ваше тіло, тим більше, що технологія виробництва матраців за останні десять років значно покращилася. Тож вам варто замислитися над цим, можливо, придбати новий матрац. Інша річ – ваша подушка. Вам потрібна подушка, яка знову ж таки буде підтримувати нейтральне положення хребта. Залежно від того, як ви спите, чи спите ви на спині, чи спите на животі, чи спите на боці. Порада номер три. Якщо ви спите на животі, краще припиніть це робити. З анатомічної точки зору це погана поза. На животі наш хребет не може потрапити в нейтральне положення. Коли ви спите, ви повинні дихати. Для цього потрібно повертати шию то в один, то в інший бік. Також в такому положенні живіт не дуже добре підтримується. Він ніби провисає на ліжку, створюючи надмірний прогин у спині. Якщо ви прокидаєтеся з напруженою або защемленою спиною, а спите на животі, то причина саме в цьому. Це положення створює великий тиск на ваші внутрішні органи. Вага на легені впливає на дихання, вага на кишечник, на травлення і так далі. Давайте поговоримо про сон на боці. Знову ж таки, мета полягає в тому, щоб досягти якомога нейтральнішого положення хребта. Давайте розглянемо три області, які впливають на це. Перш за все, що стосується шиї, скажімо, ваша подушка занадто велика. Я збираюся подвоїти цю подушку, і ви можете побачити, що відбувається з шиєю. Голова опиняється надто високо, і навпаки, якщо спати на занадто плоскій подушці, ваша голова буде занадто сильно западати вниз. Отже, правильною подушкою для вас буде та, яка знову ж таки підтримує шию в більш нейтральному положенні хребта. Часто, коли ви спите на боці, знову ж таки, залежно від підтримки, яку ви отримуєте від матраца, нижня частина спини може стискатися, якби падати в матрац. Тому я візьму найплоскішу подушку і підкладу її під бік. Ця подушка дасть трохи більше підтримки для спини. Місце номер три. Якщо ваші коліна притиснуті один до одного, це створює великий тиск на колінний суглоб, але також верхня нога може впасти вниз. І це призведе до того, що нижня частина спини буде тягнутися. Тому часто спати на боці в такому положенні не дуже зручно. І ось що ми зробимо. Візьмемо ще одну подушку і покладемо її прямо між колін.
Тепер хребет знаходиться в абсолютно нейтральному положенні. Отже, це ті речі, з якими ви можете погратися, щоб знайти саме ту золоту середину, що відповідає вашим конкретним потребам. Порада номер п'ять. Сон на спині. В цій позиції також потрібно зберегти нейтральне положення хребта. Якщо ви візьмете товсту подушку, то ваша шия буде знаходитися в нахиленому вперед положенні. І навпаки, якщо ми покладемо занадто тонку під шию подушку, то не буде підтримки безпосередньо під шиєю. Тож нам потрібно середнє положення, де шия буде підтримуватися, але в нейтральному положенні. Потрібно підбирати, виходячи з ваших індивідуальних потреб. Це перше, на що я зазвичай звертаю увагу, коли ми говоримо про біль у спині або шиї від сну на спині. Останнє, на що я хотіла би звернути увагу, це знову ж таки, що відбувається в нижній частині спини. Часто в цій позі наш таз перебуває в положенні, яке ми називаємо переднім вигином тазу, тому що наші ноги витягнуті абсолютно рівно. У нас є згинач стегна, який кріпиться від передньої частини стегна до нижньої частини спини. Якщо цей м'яз напружений, а ноги витягнуті прямо, він буде нахиляти стегна вперед, створюючи великий простір у нижній частині спини. Спати в такому положенні всю ніч може бути незручно. Це може спричинити біль у попереку. Щоб це виправити, потрібно розблокувати сідничні м'язи, і ми зробимо це, зігнувши коліна. Тепер тиск на згинач стегна зменшився і напруга в спині знизилася. Тепер спина знаходиться в цьому приємному, більш нейтральному положенні. Для того, щоб підтримати це положення, я зазвичай пропоную взяти одну або дві подушки і покласти їх прямо під коліна. Тепер, коли ми лежимо рівно, це знімає більшу частину тиску зі стегон і спини. Всі ці поради ви можете використовувати в залежності від того, в якій позі ви любите спати. Якщо у вас є запитання, залиште їх нижче в коментарях і до наступної зустрічі!